Усім привіт! Сьогодні ми з Сашулькою залишились вдома, бо щось там пишуть пуски ракет, повітряна тривога, тому сидимо вдома. Я зараз займаюся прибиранням тут в кімнаті і дивлюсь щось на свій такий фікус, якому вже десь вісім років точно є. А я його купляла ще коли ми тільки з Женєю почали жити разом. От. І я от дивлюсь на нього, що він так дуже сильно вимахав. А ще за той час, коли ми з Сашулькою, скільки нас не було? дев'ять місяців не було вдома. Він за цей час почав хворіти. От ми повернулися, і не можу сказати, що Женя за ним якось там не доглядав, але він поливав, каже, все добре, але чогось він почав хворіти. Ну, коротше, що я хочу з ним робити? З ним зробити? Хочу я його обрізати. Я вже подивилась відео в інтернеті, в Ютубі, як такий майже схожий фікус обрізали. Тому, тому що? Тому зараз хочу отак його, оці гілки верхні отак пообрізати. От, він трішки менше стане. Ці гілочки я хочу поставити в водичку, щоб потім їх можна було розсадити. І все. Ну, я сподіваюся, що з ним буде все добре, тому що нещодавно от почали рости ось такі, бачите, нові гілочки. Ось, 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 ось. Тому я зараз і надумала позрізати, щоб знизу якось попишніє він був, щоб він наростав нові гілочки. Якось так. Ну, а потім якось з часу вам покажу цей експеримент. Ну, я сподіваюся, все буде добре. Ну що, я позрізала вже. От тільки не знаю, ось цю гілку мені залишати чи ні. Якось так, бачите, ця, в принципі, гілка сама по собі дуже гарна. Дуже багато нових. Бачите, як вона повипускала. Тому, якщо я, наприклад, ось тут ось так зріжу, то буде з нею толк, я не знаю, як от з цієї, бачите? Отут йде і отут йде, а начебто вона вже, ну, пішла вгору, не знаю. Ще думаю над цією гілкою, бо вона якось і не туди, і не сюди. От, а ще я над цією гілкою так само думаю, тому що, бачите, ось там гілочка є і зверху гілочка є. А ось тут вона лиса. Я не знаю. Може, може таке бути, що з нею станеться, як от з цією, тому що в довгий, дуже довгий час вона була ось така гола. Тому не знаю. Може, так залишу поки. Тому що сподіваюся, що так само вона пусте ось такі маленькі, бачите?
А так, в принципі, я задоволена. Непогано вийшло. Вийшли ми все ж таки на вулицю. Дивлюсь, як наша тут клумба з квітами. Все добре. Зараз я оп, перестрибну. Але мені здається, що треба вже поливати. Ми позавчора поливали. От я дивлюсь, що треба знов. Бо дуже спекотно. Квітки сохнуть. Так нормально, начебто прижилось. Ось ці. Все добре. Привіт! <laughs> Всім привіт! Скажіть, куди ми зібралися? Ми зібралися їхати на пошту. Сідаємо і поїдемо. Вибрались ми під самий вечір, дочекалися Женю, поки він прийде з роботи. Чесно кажучи, таке, знаєте, відчуття після вчорашніх нічних обстрілів не дуже. Таке то враження, я кажу Жені, настільки перепад настрою, то начебто, знаєте, встаєш після ночі, як от чувак там один каже, я живий, кричиш, клас, все, живемо далі. То навпаки, хочеться плакати. То все пропало, треба виїжджати, то та все добре, все прорвемося, як то кажуть. Коротше, ці перепади, то таке.
У меня жук.
Що-що?
У меня жук сюда.
Жук? Жук до тебе залетів.
А потім ротує.
Кожного своє. От. Тому, коротше, нічого, все буде добре. Справді?
Угу.
Віримо нашим хлопцям, віримо в З С У, хлопцям і дівчатам, все буде добре. От, а ми зараз оце їдемо. Жені треба відправити на пошті одну річ. І скупимось, прогуляємось трішки. Що ще робити? Машину мою поки ще не віддали, тому я без роботи сижу. Шулька начебто мала для цієї іграшки, але бавиться, каже, хочу погратись. Вона на балконі лежала. Доць.
Я же не росша.
Доросла, так маленькі граються з такими іграшками.
Це моя іграшка.
Ну, твоя, ну, логічно. <laughs>
Я не хочу дарати.
Ну, добре.
І що так, перець кусочек один, то буде менше іграшки.
І ще менше, ну, правильно.
А, да, ще один кусочек є.
Пішли. Так, купили ми капусту, помідори і трішечки черешні взяли. Це все на двісті сорок гривень <laughs> вийшло.
Угу. Не дешево.
Хотіли перця взяти, але перець щось, ну, дуже дорогий, сто двадцять, сто тридцять, коротше, да, почекаємо.
Да. Дуже дорогий.
Він тільки пішов, кажуть, тому будемо чекати ще декілька тижнів, може, а може тиждень. Що, повернулися додому, купили банани, буряк, купили ще в А Т Б ось такий йогурт Сашульки, сирочки. Ось така кава зараз по акції. А непогана, я її якось вже купляла, смачна. Ванільний, ванільний цукор, господи, вже язик заплетається. Так, сир кисломолочний, ось такий, м'ясо, філе курячого стегна тут. Ось такий сир, дуже смачний, ми теж брали, нам сподобався. Ось таке желе, сметана, печиво таке до кави. Але це печиво мені знадобиться зовсім для іншого. Будемо з вами готувати смачний тортик. Ось такі цукерочки нам так само подобаються, Жако, дуже смачні. Вафельки. І все, все, що ми купили. Зараз буду це все розбирати, розгрібати, розставляти по своїх місцях. Ну, а тут я вже взялась до роботи, готую лениві голубці. Останнім часом дуже полюбляємо цю страву, тому частенько я її готую. Рецепт сам по собі дуже простий. Для цього потрібно фарш, трішки відварений рис, засмажка, одне яйце, сама капуста. От, це все потім я перемішую, додаю за смаком сіль, перчик. Далі я формую котлетки, які я обсмажую, і потім ці готові котлетки я складаю в каструльку або в казанок. Потім роблю, роблю таку підливку, це сметана, томатна паста, сіль, водичка, все отак от, от перемішую, заливаю, додаю перець горошком, лавровий лист і тушкую до готовності. Поки в мене там все готується, в мене ще випралися коврики, дуже зручно. Я їх перед тим, як а, кидати в пральну машинку, я їх пропилисосила і все. І потім отак на тридцять хвилин на швидке прання ще коврик з ванни закинула. Додаю порошок і все, швидесенько, дуже зручно. Швидесенько в мене тут все вже чистеньке і готове. Ну що, я ще приготувала борщ, велику кастрюлю, та готові в мене голубці. Зараз з Сашулькою будемо їсти. І всім, хто їсть, вам також всім смачного. Сіла собі зробити новий манікюр, нове покриття, бо вже час прийшов.
От, і з Сашулькою сидимо ще паралельно вчимо літери, да, Саш? Щось нам вони дуже важко даються. Ну, вона як? Вона знає літери, але, знаєте, у нас оце повторювання а, за настроєм. Це все у нас тут виходить. Все за настроєм. Коли вона хоче казати, вона каже. Коли не хоче, вона зовсім нічого не каже. Не хочу повторювати. Цю абетку ми купляли в А Т Б ще восени. Це ми вчимо, вчимо. Непогана така абетка. Тут треба писати, але ми в іншому зошиті пишемо, а тут ми так просто показуємо і вчимо. Дадуть. Сьогодні, до речі, саме той настрій, коли вона не хоче <laughs> їх повторювати. Ой, ну нічого, потрошки вивчимо, але так. От якби помалювати, пописати, вона це любить. А оце вчити, повторювати, для неї це прям якась каторга, да?
І читачі синя.
Для неї і для нас. Ой, ну нічого, вивчимо. Ну що, давайте з вами зараз приготуємо смачний такий тортик. Буду готувати, дівчата, вперше його, тому сподіваюся, що все в мене вийде. Я вже все приготувала. І зараз вам буду розповідати, що нам для цього потрібно. Потрібно нам печиво, вершкове масло, ось такий м'який сир, сметана, ванільний цукор, звичайний цукор ще треба, желатин, водичка та ось таке желе. Зараз буду все готувати, буду знімати, вам покажу, що, як, за чим я буду робити. Сьогодні прям, дівчатка, виходить якийсь кулінарний влог. <laughs> От, ну, як є. А, так, вертаюся до тортика. Для приготування основи чизкейка спочатку треба змішати печиво у кухонному комбайні. комбайні. Треба перебити його до крихти. А потім масло треба розтопити у мікрохвильовці та додати до печива. І ось так ретельно, як на відео, треба все перемішати. Далі отриману масу викладаємо у круглу роз'ємну форму та відправляємо в холодильник десь на годинку. А потім заливаємо пакетик желатину укропом і трішки даємо йому охолонути. А потім сир перебиваємо гарненько блендером, туди додаємо сметану та цукор. Так само це все треба буде перебити блендером.
As time goes by.
Далі додаємо раніше підготовлений желатин, я його розтопила в микрохвильовці, з'єднала його з однією частиною сирної цієї маси і потім вже, як показано на відео, додала до основної сирної маси. Все це ретельно перемішала і вилила поверх печива. І це все я відправила на годинку у холодильник. А потім треба приготувати желе, розмішати його. Можна взяти будь-яке желе. До речі, оцей етап можна було зробити перед тим, як готувати сирну основу, тому що а, сирна та основа, вона дуже швидко застигає. От, а оце желе, воно, в принципі, довше буде у вас стояти, охлаждатись, ніж застигає та сирна маса. Тому можна, в принципі, приготувати спочатку желе, а потім вже робити сирну ту масу. Якраз поки вона застигне, сирна маса, і у вас охолоне це желе, і потім, ну, доволі швидко так просто буде. Це вже я вам кажу зі свого досвіду. Ну, а тут я показувала, як я дуже гарненько викладаю черешню, можна взяти полуницю, ну, у мене була черешня. Я так її викладала, але це все <laughs> пішло не по плану. Бачите, я виклала, потім залила це желе, і воно всплило в мене. Тому можна не страдати цією, як то кажуть, не треба викладувати оце все так гарненько, тому що воно вспливає. От потім заливаю я желе, яке охололо, і відправляю у холодильник десь на, ну, поки застигне желе. У всіх воно по-різному. От, е, після того, як воно застигне, бачите, знімаю я плівку, яка в мене була, і ось такий тортик дуже смачнющий, дуже класнючий виходить. Правда, вийшов він в мене такий височенький. Якщо б форма була трішки ширше, він трішки нижче був. Але то нічого страшного, на смак це воно не повлияло. Тому всім смачного! Напишіть, до речі, готували ви такий схожий тортик, буде мені цікаво почитати у коментарях. Ну і на цій смачній ноті я буду закінчувати це відео. Дякую, що сьогодні були з нами. Буду намагатись викладати відео якомога частіше. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі. Пока-пока!